Зібрана командна гра у першій половині зустрічі дала вболівальникам віру у перемогу. Вже на старті першої десятихвилинки черкаські мавпи мали двозначну перевагу. Зігравши чисто у захисті, на першу перерву гості пішли переможцями чотирнадцять двадцять п'ять. У другому періоді підопічні Холопова не дозволили феросплавникам скоротити намічену відстань. Вдалося впіймати хвилю Івану Кольєвичу. Він влучно цілив у кошик супротивника як із середньої, так і з дальньої дистанції. Не було рівних і Аделеку у трисекундній зоні. До великої перерви нігерієць вже встиг оформити дабл-дабл – п'ятнадцять очок та десять підбирань. Другу чверть команди завершили з рахунком тридцять шість сорок чотири на користь гостей. Третій період супротивники відіграли на рівних. Результат десятихвилинки – вісімнадцять вісімнадцять. Проте мавпам вдалося зберегти перевагу у вісім пунктів. В останній чверті вже далося взнаки втома черкащан. Закоротка лава запасних вкотре стала вирішальним фактором у протистоянні. У половині фінальної десятихвилинки запоріжці перегнали своїх візаві. Натомість із перебором персональних зауважень майданчик покинули Пупович та Фрасенюк. Відтак гра завершилася на користь господарів поля із рахунком вісімдесят три сімдесят п'ять. Попри поразку, найрезультативнішим виконавцем зустрічі став черкаський бігмен Аделеке. За сорок хвилин ігрового часу він накидав двадцять три очки та зібрав двадцять підбирань.
Пот и кровь они были сегодня. Они были где-то начиная, во всяком случае, можно говорить, во второй половине, но четвертая четверть была нормальная, да. А говорить о том, что команда не готова, там функционально или как-то, ну, команда не могла бы в четвертой четверти выстрелить и двигаться так, как будто вот они только зашли в зал, да.
Мы просто стали играть по-другому совсем. Поменялся полностью стиль игры. Э, Мы стали играть более командно, э, более осмысленно, более доигранно. Но усеченный состав, нет скамейки, нас не хватает на сорок минут. И то, что там в Днепре случилось, что мы выиграли, здесь нас просто не хватило.
Серію виїзних матчів мавпи продовжать у Донецьку вже цієї суботи, десятого березня. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.